Сьогодні 6 травня 2025 року. Офіс Генерального прокурора. Визвала поліцію 102. Жодного разу не прийняв працівник прокуратури прокурор. Прокурор. Йде мова про прокурорів, не йде мова про службовців, які працюють тут. Це їм велике спасибі про прокурорів. Жоден прокурор не вийшов. Не виконано сім рішень судів. І одне з них – це допитати підозрюваного в кримінальному провадженні 220 20 27 8042 екс-президента України Зеленському. Сьогодні 6 травня. Мій дід загинув, захищаючи Україну, визволяючи від фашизму. Він єврей, єврейської національності, ви ж всі знаєте, Зеленський. Дід мій загинув в Освенціумі. Він торгує нашими дітьми, торгує людьми, торгує Україною. Вимагаю суду, вимагаю розслідування. Звернулась до президента Трампа, президента Путіна, президента Китаю. Вимагаю втручання. Дякую.